Чи маємо ми реальний гаманець чи віртуальний, завжди знайдуться ті, хто на нього полюватиме. Якщо реальний гаманець ми намагаємося сховати подалі в сумку, то з пластиковими грошима поводимося значно легковажніше. Можемо віддати картку в руки офіціанту, щоб той розрахував нас, касиру в магазині тощо. Зауважте, шахраєві потрібні 3 секунди, щоб запам'ятати ваш CVV-код на звороті і декілька секунд, щоб сфотографувати вашу картку. Окрім того, аферисти можуть намагатися поцупити ваші особисті дані зі смартфону, в інтернеті, банкоматах, щоб отримати контроль над вашою карткою. І арсенал шахрайських методів лише зростає. У 2019 році шахраї вкрали з наших карток 362 мільйони гривень, що в півтора рази більше, ніж попереднього року. Цікаво, що у переважній більшості випадків ми самі повідомляємо наші конфіденційні дані картки шахраям. Наприклад, під час спілкування з нібито співробітником банку за телефоном. Чи відправляємо поштою на смартфоні фотокартки, яке автоматично зберігається у хмарних сервісах. Або розміщуємо фінансовий номер, на який банк надсилає повідомлення у широкому доступі, наприклад, на сайті знайомств. Далі у цьому модулі ми детально розглянемо різні види шахрайства та способи протидії аферистам, а наразі відповімо на кілька актуальних питань. Які технології найбезпечніші? Найбезпечніший спосіб розрахунків за допомогою електронних гаманців Apple Pay, Google Pay чи Garmin Pay у смартфоні чи годиннику. Головна їх перевага – продавець при вас нічого не знатиме. Йому буде передано лише унікальний номер облікового запису, що шифрується та зберігається на пристрої. Жодної інформації щодо номеру вашої картки, терміну дії тощо. Разом з тим, не варто фокусуватися лише на цих можливостях, відмовляючись від решти. Користування всіма сучасними технологіями може бути так само безпечним, якщо дотримуватись простих правил. Дозвіл на проведення інтернет-операцій надавати лише на час проведення онлайн-розрахунків. Не розголошувати конфіденційні дані картки. Всі дії з терміналом виконувати власноруч, не передаючи картку іншим. Пін-код набирати, прикривши клавіатуру рукою. Перед користуванням оглядати банкомат на наявність сторонніх предметів. Здійснювати інтернет-платежі тільки відомим вам контрагентам, утримуватись від передплат, перевіряти реквізити отримувача, звертати увагу на адресу сайту. Підключити технологію 3D Secure, SMS та Viber Banking, щоб повністю контролювати рух власних коштів.
Як швидко відреагувати на спробу шахрайства? Якщо вам доведеться зіткнутися з шахрайством, головне правило – не панікувати. Ви не лишаєтеся сам на сам з шахраєм у боротьбі за збереження власних коштів. Дуже важливо відразу повідомити ваш банк, і ви отримаєте допомогу. Банки обізнані з проблемою шахрайства і роблять усе можливе, щоб її позбутися. У контакт-центрі великих банків функціонує спеціальний підрозділ з протидії шахрайству. Спеціалісти з безпеки допомагають клієнтам швидко відреагувати на спробу шахрайства і вберегти кошти. Отже, якщо таке повідомлення потрапляє на гарячу лінію банку, до розмови з клієнтом відразу підключається експерт з безпеки. Він допомагає правильно відреагувати на ситуацію, заблокувати картку чи рахунок, повідомити інші банки. Швидке інформування інших банків може виявитися критичним, якщо поцуплені гроші намагаються вивести в іншу структуру. Щоб попередити це, оператор зв'язується з профільним підрозділом цього банку і там кошти заблокують від виводу чи зняття шахраями. А тепер пригадайте, чи всі перелічені правила безпеки ви наразі виконували? Чи можете назвати ситуації, коли передавали картку в інші руки, чи відкривали доступ до конфіденційної інформації? Чи після отриманої інформації більше пильнуватимете безпеку?